Сьогодні 13 листопада. Це нас погода трошки порадувала сонечко. Але геть трошки земля мокра, бо з вересня йдуть дощі, і в низині вона геть не встигає просохнути. Неможливо нічого сажати. Але ж привезла ці троянди. Треба їх якось закопати. Хочу посадити на місце ось цього помідору. Такий дрібненький сорт чері. Дуже смачні, солодкі. У мене діти після цього сорту полюбили помідори. То він тут на вході росте геть не випадково, тому що спеціально садила його, бо діти йдуть і скубають. Вони все літо ходили, скубали і бачите, як добре його зібрала тут. Дуже врожайний, дуже стійкий, кислоти геть немає. Такий сорт це Чері Барбаріс, але він дійсно як цукерки, солоденький. Що, буду знімати його і на це місце встромлю цю красу. Що, моя чергова спонтанна покупка отримала свою домівку. Не планувала її саджати в этом году. Хотіла прибрати цей паркан, все почистити, а потім вже планувати город. Але ж як ти йдеш по привозу, а вона собі в коробці так дивиться на тебе, ну як таке можна не купити? І ти бачиш і сорт, і все це. У мене близько 150 хатніх квітів. І якщо чесно, я планувала купити, ну, мабуть, 10 з них. Всі інші якось самі. Сидиш в інтернеті, листаєш і хоп, через 2 дні воно вже на пошті лежить. А ти не планувала. Та не планували. Гарного дня вам всім.